На часах 10:10. Одна база, воно синеньке, бачите, ззаді. Одна база там і друга база попереду мене. Метрів через 100. Я думаю, що я сьогодні зроблю роботу, оставлю фургон там і піду на роботу пішки. А потім не знаю, як буду добиратися додому. Возможно, даже на поїзді. О, дивіться, Україна є. Чуєте, зато які плюси, можна покалякати з вами скільки хочеш, оце коли ці пробки стоять. Я зараз їду, я звернув увагу, що, ну, це я давно звернув увагу, що дуже багато далекобійниць зараз дівчат, знаєте. От. І яка от закономірність, ну, я, конечно, всегда був на стороні водителей фур, за дальнобой, то есть я там обеими руками за, це моя там детська несбывшаяся мечта, так і далі, і тому подобне, там подорожувати по всьому світі і так далі, і тому подобне, именно на фурі, знаєте, ще той американський, той Мак, як я цей, сісти, що там як одна мала сімейка, знаєте, однокомнатна квартира, сісти їздити на ньому. Але от про що я хотів зараз сказати. Дівчата, ви замітили, які дівчата далекобійниці? От вообще дальнобойщики, вони всі такі акуратні, машини у них опрятні, вони всі такі, ну, як то кажуть, за собою слідкують, ну, цей. Але крім це, які именно дальнобой, дальнобой. А ті, що такі оце по місту кружать, знаєте, на великих машинах, вони, як правило, такі собі чухани, не бриті, не миті якісь там. І все це. А дівчата, боже, всі такі накрашені, накручені, наманікюрені. Як ото наче вона не на роботу вийшла, а замуж збирається сьогодні виходить. Ні, ну молодці, я, в принципі, я за те, що так і воно і повинно бути. От. Але ж от я ж кажу, зразу от заїжджаєш зараз в порт, воно стоять дівчата, контейнера відкручують. Ну, пацани, ну вона ж для когось старається, ну підіть і поможіть пооткручувати ті, як вони, ці крутьолки. Ні, сидять в кабінах там щось. Той жує, той курить, той щось в телефоні залипає. Ну, коротше, ніякий це. А я не можу вийти допомогти, бо мені нельзя. Мені Юля башку відірве. От. Привет, всім привет. Ладно, доїхав на силу, чуєте, 10, ну ще швидко, 10:30. Але ж да, 100 метрів за 20 минут — це дуже швидко. Чуєте, тако сам сказав вам, сам спитав і сам собі в голові відповідь накручую. Думаю, підождіть, ну це ж не залежить чисто від професії. Я зараз про чоловіків-дальнобойщиків, які, я маю в виду, роблять по місту і виглядять як чухани.
Ну це ж не тільки водителя фур так виглядять. Ось я механік, наприклад. Я знаю механіків, які откомандировані, знаєте, це в нього з собою понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця складені одежка там на кожен день. У нього все мильне-брильне там з собою. Кожен день він напахканий, надухканий, намитий, набритий, йде на роботу як на праздничок. Ну, откомандированный механик — це і є праздник. Вот, потому что ты весь во внимании, вот, ты весь в заробітках и так далее и тому подобное. Да. Так само ж строители взяти, ті, хто на роботу ходять пішки, ну чухани чуханами, а які от приїжджають жити на об'єкт, він з собою вилочку, тарілочку, ложечку, постійно теж намитий. Я як вспомню, у нас навіть ніяких условий не було, то ми там першим ділом собі викопаємо якогось туалета, зробимо елементарно якогось душа, десь там придумаємо якогось кипятильника, кожен вечір у нас там хтось один куховарить, другий там гріє воду, все. Та вечір на стройці, на якомусь такому об'єкті мощному, це ж, ну, я не знаю, це прям ритуал цілий, там всі намиті, набриті, намиті, на кострику їсти наварили, пляшечку 0,7 літрову достали з морозилочки, сіли, кокнули одну, другу, третю, п'яту, ну так, короче, щоб на слідуючий день геть встати не міг. От. Потім зранку, естественно, якимось пивком похмелився, вмився і погнав розхажуватись. Ну, це згадав я, звісно, добрі времена. От. Але ж було таке, що із пісні слов не викинеш. Так само, мені кажеться, в усіх професіях. Ті, хто відкомандіровані, а от дівчата, бачите, молодці, вони і по місту гарні завжди. От за що поважаю женський пол. Всегда виглядять, як ото хоч сьогодні бери її під вінець веди. Мужики ні, йому ти що, йому для цього треба, о, місяця три, щоб зібратися. І це тільки мислено. От, фізично він ніколи до цього не готовий. Я знаю по собі, я знаю, про що я кажу, повірте мені. Да. Так що, ладно, пішов, я попрацюю. А то тільки трендичиху цю включив. Цей, і все. А, я казав, Альона вчора додому їхала 5 часов з роботи. Сьогодні на роботу їхала 2 часа. В общем, з 8 там, чи з пів восьмого до пів десятого вона доїхала тільки невеличку відстань від дому, доїхала до Фюмари, ви ж вже всі знаєте про Фюмару. Доїхала до Фюмари, поставила там машину і пішла пішки на поїзд. І на поїзді поїде на роботу. Я кажу, чуєш, ну з таким розкладом, я це думаю, 10 кілометрів мені додому. Якщо вона вчора їхала майже 5 годин чи 5 годин, от, а в мене від роботи до моєї хати 10 кілометрів, то це я, мабуть, швидше пішки дійду. Скільки це? Час ходьби, півтора часа ходьби по прямій. На що?
Чо б і ні, да? Можна і походити трохи. Ладно, ще скажу, поки не забув. Бо далі я не знаю, що я вам буду знімати. От я не проти таких шопер на самом деле. Я вже, наверное, сказав, да? Але все одно, знаєте, оце вони зараз добиваються, щось вибиваються, якихось там більш прав цих работающих, вот, якісь, наверное, більше хочуть якихось стипендій, премій і так далі і тому подобне. Ну, то есть підняти уровень заробітків. Це все класно. Шопера, типа, без меж. Ну, немає в неї такого, що вона зараз 2 часа і все, і фініто. Ні, оце вони будуть, типа, топтати до останнього. Але ж, опять же, ребята, топчать не всі. Я от, ну, тим більше, що взялись такі, як оце КУТ, ШМУТ, ці всі організації по захисту, тра-та-та, п'яте, десяте, їх тут в Італії до хрена і більше, і всі вони, от, типа, ну, пруть за цей же ж страйк. Але я вважаю, що хоча б один день, один-два дня мають на цей страйк підбитися от прям всі, знаєте, не вийти там на роботу, зупинити повністю все, магазини, ну, напевно, окрім лікарні, ну, і це так моя думка, знаєте, окрім швидкої допомоги. А так от повністю всі, щоб, знаєте, ну і крім мусоров, ті вони все одно ніхіра не роблять ні на роботі, ні поза роботу. Їм можна і поробити в ці дні. А отак от просто, щоб тупо всі відсиділись день-два дома, затарились якоюсь хавкою, просто випали біля телевізорів. І тоді б це було б більш дієво. Ну, це так, чисто, мысли вслух. От, ладно, погнав работать. В кабіні так тепленько, не хочеться виходити на двір. Ех. Щось мені везе в останнє время на ці трактора з отбойними молотками. Цілий день, наконец-то обід, це він хоч заглох трохи, то я можу. Я не можу. Протікає в мене ця помпа в пескачці, я не можу понять, чи воно качає, чи не качає, його не чути, не це, я вже воздухом в бак дую, тут качаю, тут цей, тут на ключу заводю, ну, в общем, все як завжди. О. І якраз заглохли вони і завівся цей гашончик, короче, все нормально, тепер можна обідати. А що в мене на обід? Ракамони, поняли? Короче, наверное, або я десь сильно накосячив, і я про це щось не знаю. Або Люлька решила, що я люблю макарони. Що я що, італьянець чи що? Так, секунду, я тут, я никуда не уходил, я просто достану ракамони. Це, кажу, ще одне велике отличие. Та я сьогодні на базі, ну ви поняли, та, що поруч тут метрів 300 від моєї основної бази. І от наше головне отличие між українцями і італійцями. Бо постійно ви кажете, що я там зря на них наїжджаю. Що я втішав, вже жарко на дворі сьогодні. Ах.
Вони наперед знаючи, що сьогодні ця шопера, як і вчора, ще хуже. Вони це все прекрасно знають. От, і ніхто з собою не взяв обід. Поняли? Потому що їм ніхто не пред'явить сьогодні претензії стосовно того, що він там пішов чи поїхав на обід, і його 2-3 часа нема. Я знаю, що мені тут пройтися 300 метрів, я взяв з собою обід, думаю, я зараз тут лучше перекусю быстро. З вами покалякаю, там, я не знаю, зараз в рибки зайду, пограю. От. Я ще палець чимось перемотати. Задовбав він так боліти, знаєте. Я не думав, думав, ну бахнув та й бахнув, затерпло та й затерпло. Ну це ж не перший раз. Ну, я собі ці манікюри роблю, ви поняли? О, але він тако бачу, все краще і краще чорніє. Ну то, що чорніє, опять же, півбіди. От що він болить, я не можу поняти. Причому болить конкретно, знаєте. А ще ж є така тема, да, у кожного. От де б ти у тебе щоб не боліло, чи на сраці, чи на голові, чи навіть вухо там десь, я не знаю, чи нога, чи рука, байдуже, чи там. От як у мене родинка була на спині, поняли? Ну, посеред спини була така родинка оця висяча. Слава Богу, колись я вже не пам'ятаю, мама приїхала в отпуск з Італії, і ми пішли, мені її удалили зразу, там 5 секунд діла і немає. І фу, я аж видихнув, тому що мені до цього казалось, я що не роблю, знаєте, десь я в яму залазю чи під машину, я обов'язково нею цепляюсь. Тобто вона у мене постійно воспалена, постійно зацеплена, постійно болить, постійно це. Так само, от, яка б часть тіла в тебе б не боліла, таке ощущение, що ти тільки нею щось і робиш цілий день. Тобі обов'язково не треба зацепити. Я ну стою, ну у мене ще ж 9 пальців є, да, на руках, ну помимо цього. Ну роби собі крути. Ні, обов'язково об щось стукнуся, об щось ударюся, чимось зацеплюсь. Именно цим пальцем. Остальні вроді як то, ну, не приймають участя цілий день в роботі. Тільки цей. Так оце так і з усім. Де б яка б, чи я ж кажу, навіть вухо боліло б, що цілий день казалось би, що ти цепляєшся щось вухом. Ну, ніхто нема. Бачите, це порт. Чи це що це? Де всі люди? Ей, ей! А воно, щоб ви розуміли, де саме я нахожусь, бачите, це парковка Фюмари, де ми все время ну, таримося. Це Альона сьогодні тут оставила машину і пішла на Сан-П'єр-d'Арену на поїзд. Та й таке. Ладно, буду я обідати і вам смачного всім, хто їсть. Ракамони залетіли, як ото в натурі італіянець став. Проголодався, а що? Я це знаєте, що думаю? Сьогодні виклав шортс, старе відео. Ну, шортси треба викладати, а знімати їх нема коли. Той, хто ютубер, там, хто це трошки блогерством займається, той розуміє, що шортси просто допомагають аудиторію зібрати або просувають там остальні твої відео. Ну просто, в общем, воно надо. Та й це ж попалося відос, де я там на спортплощадці щось понти заколотив перед Саньком разок.
От. І сьогодні виклав і бачу, які ви в мене искренні, знаєте, підписники такі, пишете мені там, от молодець, там туди-сюди, так держать. Ну, от, головне зробити перший крок і так далі. Але ж розумієте, ну, раніше ще я коли був молодий, ще навіть не молодий, а малий, я ще думав, що може я і буду такий, знаєте, дід, який на турніку зможе там сальто закрутити. Но вже коли з возрастом я розумію, що я. Та ви що, на приколі? Ні, ніколи в житті. Я себе бачу на пенсії, знаєте, таким от дідом, дідом-дідом, прям, от таким, як мій дід був, ну, як всі нормальні діди. Це той, що встав там зранку, почистив зуби, чи достав со стакана, там, в моєму случаї, наверное, да, витягнув з стакана зуби, закинув їх собі у рот, і все, і пішов там, я не знаю, хряпнув кофейку. Ну, до тої пори, може, я вже буду снідати якусь лазанью там, чи тим бріошем, ну, знаєте, воно ж все-таки затягується, рутина. От. Але, скоріш всього, що яйцями з салом поснідав, влупив пів бутилочки красного винця, а другі пів бутилки з собою за пазуху і піду піднімати давлення всім присутствуючим в залі, знаєте, сусідам там, своїм цим сокамерникам, які будуть жити на той момент зі мною в хаті. Вот. Ну, в общем, виносить всім мозг, понимаете? Вот таким буду противний йти, ото попердювати собі, як всі нормальні діди. Вот. Єдине, що закурить, наверное, більше ніколи не закурю. Ну, на сьогоднішній день я в цьому впевнений, а я не знаю, в житті, знаєте, ну, так може сказати, ну, ні, ну на куріво мене вже мало, маловероятно, що коли щось підіб'є. Просто у мене асоціація, дід це ще должен бути з якоюсь там трубкою або самокруткою, знаєте, то газету закрутив, і як затягнув, пф, аж букви через зуби лізуть. От. Ну ні. А от вінчик, да, ну пиво, потому що на пиво, з пивом незручно ходити, знаєте, його треба пити багато і постійно, щоб свіженька бутилочка була. А от вінчик, наверное, на старості лет буде то, що треба. Тим більше, що багато хто каже, що ой, вино полезне, трошки красного винця. Ну, трошки скільки, то, трошки літра 2-3 в день, я думаю, що мені буде достатньо. Так що такий от я буду старий дід. Ну, хотілося б, звісно. <clears throat> А там як буде, то побачимо. Я ж думаю, ми всі до того моменту доживемо. <laughs> Все, ладно, буду їсти сицилійські апельсини. Кстати, мама, ми вже їх доїдаємо. Де той наш товариш? Треба ще пару ящичків взяти. Сьогодні у мене <clears throat> в роботі цей гашан, який паше на негрів. От, які постійно миють контейнера. У мене ж тут, бачите, в основному ці, ну, їх по-любому миють, завжди миють. Тобто це ці холодильники.
І я кажу, чуєте, от у вас керхер з рук не випадає, а подивіться, оце все грязь. Фари всі побиті. Ну, фари то таке. Кабіну це не дивіться, це я помив пол тут перед тим, як їхати сюди, ставити на ремонт. Тут блистить тільки новий фільтр, подивіться на це все. І вони тільки що до мене, і щуп теж вже видно тільки за те, що я його вже доливав масло та й провіряв, ну, типа, скільки це. Воно ще один, його навіть не видно. Зараз до нього ще доберусь. Це теж тут просто відкручував одну форсунку, щоб закачати топливо. Оце все воно таке, от подивіться на це все. Я кажу, ну невже ви не можете, ви працюєте з керхером, помити просто хоча б цю техніку, яка, ну, фільтра то видно, нові вони все. А так все остальне, ну гляньте тільки на цей ужас. Оце ж воно все має блистіти, а все сюди подивіться. Це масло. Ну окей, масло це воно, да. Це, якщо вовремя сказано, механік приїхав, зробив. Кстати, може, тут щось треба підтягнути. Або когось підтягнути, щоб воно не капало. А, ні, ось воно. Воно все звідси тече. Обично тут буває. Чао! Це ось теж така дурна привичка. Зараз знімав оце вам відео, чую, ззаді хтось стоїть вже, махає мені, ну, здоровкається зі мною. Я повертаюся, ну, водитель приїхав цей, після той, що після обідній робить. Я кажу, що там, як діла? Він каже, все хорошо, ну, типа пробки, він на мопеді за цього сьогодні приїхав. Ну, і я ж по привичці вже ж поговорив, і все, і хвать ключі і давай крутить далі. Стопе, я 5 минут назад, як тільки в мене почався обід. Я быстренько перекусив, записав вам той відосик, один другий щось там. Оце в течение 10 минут. Тобто в мене цілий час ще паузи, а я уже все, треба мені щось робити. Ні, ні, все, ребята, зараз оце, ну їх в баню. Це вже привичка, якщо хтось підійшов, то треба ускорятися, значить щось робити. Все, сідаємо, граємо в рибки, воно шукаємо, де на сонечку присісти. І граємо в карасі. Перед цим зайду в коментарі, подивлюсь, може, хтось ще щось написав. О, якщо ні, то точно сижу, граю собі. Пока. Відкрили вже тут проїзд, бо вже можна плавати. Ви поняли? А откачували, поняли, чуть ли не домашнім таким ото насосиком. Ну я не знаю, який він там цей. Мені в кабіну вода чуть-чуть не достає, щоб затекти. І це вже скільки дощу немає, чуєте? Коротше, таким насосиком, як ото, знаєте, дома каналізацію люди самі качають. І це поставили, і воно щось там качало 3 дня. Я думаю, що той насос і згорів. І, ну, ви поняли, куди він згорів. О. І це. Коротше.